Що, пальці не тільки короткі, а й товсті? Ага, щоб в рукавичках було легше. Ти на полярну базу Туле зібрався, да? За полярне коло. Ну, давай сюди. З вами Збройовий перекуп, і сьогодні ми ще трошки апгрейдимо цю гвинтівку для зручності стрільби в рукавицях. Навіть базову ar-15 можна використовувати хоч у ватних рукавицях, але для цього доведеться відкинути скобу. Для цього ми натискаємо кнопочку, можна хоч кулею, хоч виколоткою, і відкриваємо. Воно працює, але ну такое. Тому ми сьогодні поміняємо скобу СМ на розширену. Знімаємо стару, і для цього нам треба вибити один єдиний розрізний пін. Але тут увага! Обов'язково підкладіть під місце кріплення скоби щось тверде із отвором для виходу піна. Особисто не бачив, але кажуть, що це ухо може відламати. Професійної підставки не знайшлося. Ну, під руку нам попалась коробочка для патронів 22LR. Беремо виколотку необхідного діаметру і акуратно вибиваємо пін. Ось цей пін, і він нам більше сьогодні не знадобиться. Magpul пару років тому обновив свою збільшену скобу, і тепер у нього і перед, і зад кріпиться гвинтами. Вставляємо передню частину, фіксуємо гвинтом, задню частину фіксуємо гвинтом. Краще наживить, потім дотягнути. Перевертаємо на другу сторону. Утоплюємо гвинт в рівень з ресивером. Нічого не стерчить, не чіпляється. Ну от, власне, і все. Практично і навіть симпатично. З вами був Збройовий перекуп. Побачимось.